Гей, чужинці, бусурмани. Гей, чужинці, бусурмани, бісова порода, за зґвалтовані майдани ось вам нагорода. Із криївок дух козачий вирвався на волю, ховай шкури, рід собачий, йде коса по полю. Засвистить над рідним краєм, заблистить на сонці, сила вдарить водограєм у святій сторонці. Загуляє славне братство у бою жорстокім, як покоси ляже рабство у степу широкім. Не залишить навіть духу, що смердів донині, щоб ні пам'яті, ні слуху, ні слідів в стернині. Не погине дух козачий, вже така порода. Ховай шкури, рід собачий, ось вам нагорода. Автор Василь Ковтун.